Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися знову гарним рецептом дуже смачних курячих кручеників з цибулею, грибами та морквою. Якщо ви приготуєте такі курячі крученики для своїх рідних чи гостей, то повірте, їх з'їдять в першу чергу, тому що вони неймовірно смачні. Для початку я беру дві середніх цибулини та нарізаю їх дрібненько. Друзі, додивіться цей рецепт до кінця, тому що ви будете дуже здивовані результатом рецепту. Беру гриби 400 г шампіньйонів, ви можете взяти гриби, які у вас є, і нарізати також дрібненько. Беру дві середніх морквини та натираю їх на крупну тертушку. Також беру 2 зубка часника і натираю їх на тертушку. Тепер я беру куряче філе 5 штук та розрізаю на дві частини. Друзі, я буду вдячна вам за кожну підписку та за кожен коментар. Беру дерев'яну дощечку, накриваю харчовою плівкою, викладаю куряче філе, закриваю знову харчовою плівкою і відбиваю кожне куряче філе. На вогонь ставлю сковорідку, виливаю в сковорідку соняшникову олію, висипаю гриби, підсмажую до золотистого кольору, висипаю нарізану цибулю, натерту моркву, зубок одного часничка та все перемішую. Солю, перчу за своїм смаком. Все разом смажу 5 хвилин. Далі кожне куряче філе я солю та перчу за своїм смаком. Збоку викладаю начинку в кожне куряче філе та скручую в рулет. Беру зубочистку та скалою курячий крученик, щоб не розпався. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Приготуйте курячі крученики вже сьогодні за моїм рецептом. Це дуже-дуже смачно. Друзі, цей рецепт просто щось неймовірне. Від таких смачних курячих кручеників просто неможливо відірватися. Хочеться іще і іще їсти.
Знову ставлю сковорідку на вогонь, наливаю побільше олії і викладаю наші курячі крученики і підсмажую їх з обох боків до золотистого кольору. Знову ставлю сковорідку на вогонь, додаю трішки соняшникової олії та зубок натертого одного часника. Підсмажую часник до золотистого кольору та додаю вершки 300 г жирністю 30%. Перемішую, додаю воду 100 мл, солю та перчу за своїм смаком. І сюди викладаю підсмажені курячі крученики та протушую 30 хвилин. Друзі, із вершками дуже смачні крученики виходять, неймовірно смачні, ароматні, ніжні. Просто не передати словами, наскільки це смачно. Друзі, ви тільки подивіться, наскільки курячі крученики вийшли гарні, смачні, ароматні, ніжні за своїм смаком. Неможливо передати на камеру цей смак. І тому я скажу вам, друзі, приготуйте саме такі курячі крученики за моїм рецептом. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.
Да, чесно кажучи,